Вітаю, незламні! Московія настільки багата на таланти та культуру, що вона все краде у нас і робить це максимально цинічно. Нові крадіжки трапляються навіть зараз, під час війни, під прицілом камер та цифрових платформ. А що казати про нахабний плагіат сторічної давнини? Наші пісні стали нібито руськими, народними або отримали фейкове авторство. Та навіть більше, гімн ес ер ес ер і той скомуніздили у нас. Ласкаво прошу на канал T X T, він же текст. Мене звати Денис Головльов, і сьогодні ведемо розслідування викрадення нашої музичної спадщини. Рушаємо. Почнемо з найсвіжішої крадіжки, а ще я хочу провести вам оглядову екскурсію тим болотам, що панує у головах еліт держави-терориста, що повністю розкриє також той цинізм і ті самі мотиви, якими керувалися можновладці і сто років тому. Тетяна Навка, та що дружина прес-секретаря Піськова, зі своєю конторою «Навка Шоу» зробила льодову виставу «Вечора на хуторі». Так-так, у Московії зараз культивують тему єдинства і дружби народів. Бо війна вона ж проти націоналістів, а нормальні українці вони ж наші. Ви зараз зрозумієте, наскільки все абсурдно і жахливо намішано, і який це рівень пропаганди. Давайте почнемо з назви. Очевидно, що «Вечора на хуторі», як називається шоу, зроблено за мотивами повісті Миколи Васильовича Гоголя «Ніч перед Різдвом» із другого тому книги «Вечора на хуторі. Близь Диканьки». Але навіщо росіянцям нагадувати про селище Диканька Полтавської області, де і проходили дії повісті? Для того, щоб підтвердити наратив дружби народів, потрібні слухняні кукли, якими пропаганда буде керувати, засунувши руку їм у дупу. Цю роль полюбляє королева дронів Ані Лорак. У виставі вона співала партію Оксани. За Вакулу співав уродженець Запоріжжя Олександр Панайотов. Сама Навка теж взяла участь у шоу. До речі, вона уродженка Дніпра, якщо що. І ось вона виконувала роль кого, як ви думаєте? Звісно, імператриці. Це ж по міхалковській схемі. Сам роблю шоу і сам імператор.
Это гениально.
Ще один самозакоханий голий король Кіркоров озвучував князя. В цьому сенсі досить природньо було стати голосом чорта Лепсу. Гоголь в гробу перевернувся ще й від того, що його уособлював Хабенський. Перед вами справжня свора, підтримуюча війну. Кароліночка та Панайотов, до речі, зґвалтували ротом найтендітнішу і наймелодійнішу українську пісню «Ніч яка місячна», виконавши її російською.
В лунном сиянии играют влюбленные, небо Речушка и лес.
Навіть у Радянському Союзі, який крав все і перекладав на свій манер, про це далі, до такого не дійшли, і цю пісню лишили, трохи змінивши текст у фільмі «В бой идут одни старики».
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Ось ми дійшли до апогею. Коли на лід вийшла якась там чергова фігуристка, то заграла «Тримай» Христини Соловій, але замість таких рідних «Тримай мене міцно одною рукою» зазвучало це блювотіння.
Мой хороший, мурашки по коже от нежного взгляда и ласковых.
Я навіть не уявляю, що відчуває Христина, це наче на твоїх очах знущаються над твоєю дитиною, а всі навколо дивляться і ще й хлопають у долоні. Христина Соловій вже заявила, що буде судитися. Звісно, ми всі розуміємо, що це абсолютно безперспективно, бо що там казати, їх країною керує людина, яка має бути затримана за рішенням Гаагського суду, і для Р Ф і міжнародне право – це пустий звук. Проте це потрібно робити, щоб це лишилося в історії, і щоб світ знав, що цивілізація покинула те богом забуте місце під назвою Росія. Ще раз, красти історію, землі, культурні цінності – це системна робота, яку веде Московія з перших днів створення. Це їх скрепи, принципи та цінності. Брехня, повторена тисячу разів, стає правдою. І ось по такому принципу і діють пропагандисти. Як ми можемо протистояти цій насуваючійся темряві? Тільки потужним променем світла, який складається з маленьких промінчиків, вподобайок, коментарів та підписок. Допоможіть нам зібрати ці промінчики, щоб наш канал став світочем, що розганяє темряву пропаганди. А для тих, хто готовий допомагати у розвитку нашого каналу, реквізити у описі під відео. Продовжуємо. У недавньому серіалі з романтизацією криміналітету, я про цю балабанівщину під назвою «Слово пацана», теж не обійшлося без крадіжки. Лілу сорок п'ять раніше випускала пісні російською, і її трек «Моя душа» незаконно використали у серіалі. Тут мова не про плагіат, а просто про нахабне використання інтелектуальної власності без згоди автора. Це так по-російськи. Взагалі існує чисельна кількість переспівів на їхній манер пісень Скрябіна, Океану Ельзи, гурту Антитіла, але інакше як недолугими каверами їх і не назвеш. А ось про справжні крадіжки далі. Ці приклади більш канонічні, такі, коли слухаєш і думаєш, ну це ось прям така російська-російська пісня, а потім виявляється, що ні, давайте по списку. Попередження. Від тих облич і того, що вони зробили з піснями, буде тягнути блювати, але болюча правда, вона така.
Приклад номер один. Любо, братці, любо. Достеменно невідомо, коли написана ця пісня, але є міф, що це була улюблена пісня Нестора Махно. Також є записи свідків, які воювали у ті часи у війську Махна, і вони справді співали цю пісню. Також ця пісня була популярною у ті ж часи і у лавах війська Симона Петлюри. Та й не дивно, знаючи наш народ, сприймаєш рядки «Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим атаманом не приходиться тужить» не як ностальгічну промову, а як невеличкий сарказм.
Любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить.
Але в ес ер ес ер поширювали тезу, що ця пісня є народною донських козаків, а в сорокових роках переписали текст, зробили нове аранжування та запустили в маси. В сімдесятих ця пісня стала вкрай популярною, а в руках нового терористичного режиму вона знову стала зручним інструментом пропаганди. Номер два. Ой, мороз, мороз. Ще один приклад, коли пісня зветься народною, тільки належить вона не тому народу. Ця пісня настільки прикипіла і до всього руського, що здається такою. Але ні, знову ні. Працює правило тисячі повторювань.
Ой, мороз, мороз.
Не морозь меня.
За легендою, цю пісню написала у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Марія Уварова для виконання дуету з чоловіком. Але вона буцімто так не хотіла юридичної волокіти, що не стала оформлювати авторство. Ні, просто тоді в неї ще була совість. А ось у дві тисячі восьмому вона вичерпалась, бо та сама Марія спробувала таки сформувати авторство, але тоді знову не вдалося. А правда у тім, що цю пісню співали українською ще у тисяча дев'ятисотих роках, а документально вона вийшла у виданні «Українські пісні» Держлітвидаву у Харкові у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, і звучала ця пісня ось так.
Ой, мороз, мороз, не студи мене, не студи мене.
Номер три. В саду осіннім айстри білі. Ще один приклад, коли український народний романс дев'ятнадцятого сторіччя несподівано обзавівся руснявим автором, народженцем Києва. Ось послухайте, як мелодійно і тендітно, без граму радянської псевдопролетарської вульгарності насправді звучала ця пісня, а які досконало ніжні слова, яка тиха журба накочується від цих слів, і ніяких горочок і гімнастерок.
В саду осіннім Айстри білі, схилили голови в журбі.
В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. І ось в такому вигляді пісня вийшла у збірці «Українські народні романси» у Києві у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Автор, на жаль, не був зазначений, бо це і була народна творчість. Тому червоні пропагандони вирішили виправити цю ситуацію і назначити автором народженого в Одесі, але вихованого по канонам совочка Бориса Терентьєва, який оновив аранжування та записав її. Номер чотири. Ех, яблучко. Знову ж таки, перша асоціація, що це російська народна, ще й не просто пісня, а матроська та ще й зі своїм танцем. Але це стало згодом. Взагалі, те, що вони роблять з піснями та й зі всім, що до чого доторкаються, виглядає саме так.
Эх, говори, Москва, разговаривай, Россия!
Эх, яблочко ты мое спелое, а вот барышня идет, кожа белая.
Пісня існувала не тільки в чисельних російських варіантах, але й так само в українських. В її основі лежить українська народна танцювальна приспівка, яка так само неодноразово трансформувалася і найбільшою популярністю здобула в буремні часи початку двадцятого сторіччя.
Ех, яблочка да з ліписточками, їде батько Махно із синочками.
Чорні коні мчать полями чистими, будем землю удобрять комуністами.
Ех, яблучко на чотири часті, не ходять мужики совєтської власті.
Номер п'ять. Епічний фрагмент або гімн ес ер ес ер. Та про що вже можна говорити, якщо їх державний гімн був сплагіачений з роботи легендарної постаті українського музичного та й суспільного життя Миколи Лисенка. Так-так, основна мелодія гімну ес ер ес ер, а згодом і країни фейку, запозичені із твору Миколи Лисенка під назвою «Епічний фрагмент». Ця концертна версія була невідома широкому загалу до недавніх пір, але тепер зрозуміло чому. Микола Лисенко написав епічний фрагмент у середині тисяча вісімсот сімдесятих років, а відомий тепер гімнотворець Олександр Олександров створив ось це лише через сімдесят років у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. А потім один плагіат породив ще один плагіат, і тепер ось це гімн Ерефії. Ще раз, у партії Миколи Лисенко це звучало ось так.
Незламні, якщо ви думаєте, що це всі приклади, то ні. Але мені потрібно розуміти, чи це цікаво вам, чи ні. Тільки коментарі і підписка від вас і дадуть мені змогу оцінити, наскільки це цікаво. Якщо бажаєте більше, все просто: підписка, лайк і будь-який коментар, хоча б із декількох слів, і все. Я роблю новий випуск про вкрадені пісні, бо там ще їх тьма тьмуща. Пам'ятаємо, вони вкрали нашу історію і хотіли вкрасти майбутнє, але не склалося і не здійснилося, і не здійсниться вже ніколи. Дякую, що були зі мною та з нашим каналом. Тримаємо стрій. Слава Україні!